Фільтр парової фази газу 1212 -12 з вістійником, з поліестровим змінним фільтроелементом колісцентний грінгаз. Фільтр парової фази газу 1212 обов'язковий елемент газоболонного обладнання 4-го покоління. Основне його призначення у фільтрації газового палива пропан бутану або метану, що йде від редуктора до форсунок. Фільтроелемент у корпусі з високоякісного пластику вловлює найдрібніші частинки та маслянисті домішки, які є в газовому паливі. Переваги даного фільтра, штуцер входу і виходу має поворотну конструкцію, що дуже зручно при монтажі, і дає можливість приєднати рукава практично під будь-яким кутом. Завдяки конструкції здатний набагато ефективніше очищати газ порівняно зі звичайними фільтрами. При плановій заміні необхідно замінити тільки фільтруючий елемент, а не фільтр цілком. Корпус герметичний, не пропускає воду і вологу. При цьому сам фільтроелемент практично не втрачає свої пропускні спроможності протягом усього терміну експлуатації. Періодичність заміни фільтроелементу становить 10 000 км. В комплекті також є болти кріплення фільтра.